Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про те, чи стане голлівудською зіркою українська акторка Іванна Сахно, чому Джоан Роулінг продюсери лише частково допускають до виробництва серіалу про Гаррі Поттера. Ну і, зрештою, поміркуємо над тим, чи справді ми будемо вибачатися перед Ані Лорак. Звучить дико, так, я розумію, але сама Ані Лорак це сказала. Справді, вона сказала, що оскільки ми зараз із вами її ображаємо, прийде час, і ми муситимемо у неї просити пробачення. Достатньо смішно. Я дам послухати вам кілька цитат з її інтерв'ю, і я думаю, що це підніме вам настрій своєю абсурдністю. Але, перш за все, хочу сказати, що в українських кінотеатрах тривають покази українських фільмів, ба більше, вони будуть продовжуватися і будуть виходити нові фільми. Я хочу коротко вам про них нагадати. Ну, по-перше, «Памфір», якщо ви ще не дивились цей фільм, обов'язково підіть. І це саме та стрічка, яка отримала, ну, просто максимум позитивних відгуків. Я майже не бачила людей, яким ця стрічка не сподобалась. І касові збори про це теж говорять. Чому? Тому що на перший вікенд фільм зібрав 2,5, майже 2,5 мільярди. Я, звичайно, бажаю такого українському фільму, але поки що ні. 2,5 майже мільйона гривень. А на другий вікенд ця цифра збільшилась до 6, майже 7 мільйонів. Це означає, якщо такий великий стрибок, зазвичай це означає, що спрацювало так зване сарафанне радіо. Це значить наступне: люди пішли в кінотеатр, їм страшенно сподобалось, настільки сподобалось, що вони почали писати дописи у себе в соцмережах і радити усім знайомим своїм цю стрічку подивитися. От саме така історія трапилась з «Памфіром», абсолютно заслужено, тому що фільм чудовий, дуже добре знятий, цікаво знятий. І не дивіться, що це драма, тому що, знаєте, чула теж про те, що о, ми не хочемо йти на драму, ні, це не та драма, яка погіршить вам настрій, або будете там плакати. Ну, може, поплачете трішечки, але цей фільм не вгонить у вас депресію, тому що там щонайменше дуже багато хорошого гумору, і це дуже світла історія, вона дає надію, найголовніше. Давайте подивимося уривок з неї.
Я не хочу, аби ти влазив в цей кримінал, чув? Чимось інакшим будеш в житті займатися. Я порушив. Вибач.
Ну, а також хочу нагадати, що Мавка у нас має чергові свої здобутки. Знаєте, в цього мультика жодного тижня без якихось гучних здобутків. Отже, нині мульт став найпопулярнішим фільмом в французьких кінотеатрах за минулий тиждень. Йдеться про саме прем'єрні покази. Ну і також зараз у рейтингу найпопулярніших фільмів 2023 року у Франції «Мавка. Лісова пісня» є на другому місці. Зичимо їй, звичайно, першого місця. А нагадаю, що якраз в українському прокаті вже побиті всі можливі рекорди цим мультиком. По-перше, це тепер найкасовіша українська стрічка, в принципі, яка будь-коли виходила в українських кінотеатрах. І більше, це найпопулярніший мультик не лише серед українських, а навіть і серед голлівудських. Наприклад, «Мавка. Лісова пісня» значно в рази популярніша серед українців, ніж, наприклад, «Крижане серце 2». А воно в прокаті забрало, здається, 93 мільйони гривень. От зараз поки що на цей момент «Мавка» зібрала 116 мільйонів. Це дуже багато, це просто порівнюється із якимись найпопулярнішими саме голлівудськими блокбастерами в українському прокаті. Це чудові результати. Я знаю, що «Мавку» критикували багато за те, що там, мовляв, не дуже автентична анімація, що дуже схоже на діснеївські якісь мультики, що хотілося б більше чогось особливого, але скажу вам так, що виробники явно продумували цей мульт як комерційно успішний, тому вони, напевне, що спостерігали за тим, що найкраще дивляться діти у всьому світі, що які образи їм найбільше подобаються, і, як бачите, вони не прогадали. Також в прокат цього тижня вже вийшов фільм «Бачення метелика». Там розповідається про аеророзвідницю, яка була в полоні, повернулася з нього і виявила, що вона вагітна. І вона ухвалює рішення, яке, скажімо так, не надто сприймається суспільством, її знайомими, але вона приймає рішення народити цю дитину. Але я скажу, що з моєї точки зору, якби така ситуація трапилася справді в реальному житті, то ця героїня мала би значно більше проблем, значно більше засудження, більш ніж впевнена, на жаль, у цьому. А у фільмі ми бачимо таке дуже толерантне українське суспільство. Скажу, що режисер Максим Наконечний, ну я його, власне, як і знаю, як таку дуже добру, толерантну людину, і важливо, що він у співсценаристки собі взяв дівчат. Він працював разом із чудовими Іриною Цілик, письменницею, режисеркою, та з Наталкою Ворожбит, сценаристкою і режисеркою теж. Хочу сказати, що Наталчин суперхіт «Спіймати Кайдаша» зараз в топі на Нетфліксі. Це теж дуже, дуже вражаючий результат, хоча я і не сумнівалася в тому, що цей серіал одразу стане на перше місце. І тому стрічка вийшла достатньо тонкою, ніжною, обов'язково її подивіться. Ну, а вже на 150, 200, я не знаю, скільки завгодно відсотків, я можу сказати, що хітом стане фільм «Люксембург, Люксембург», який ми побачимо вже в наступному тижні в українському прокаті.
Чому я роблю такий висновок? Ну, по-перше, я вже чула відгуки людей, які його подивились. Ну, а по-друге, там режисер Антоніо Лукіч, якого ми можемо знати за фільмом його попереднім «Мої думки тихі». Там зіграла чудова Ірма Вітовська. Взагалі, ця історія, по суті, трагічна, але вона подана через комедійну оптику, і там розповідається про такі токсичні стосунки між матір'ю і сином, ну, точніше, токсичною там є матір, але режисер її абсолютно не засуджує, він її розуміє. І, знову ж таки, оці всі цитати, які виголошує і Ірма, і Андрій Лідаговський, який зіграв її сина, вони такі дуже добрі, дуже хороші, і вони змушують водночас і сумувати, і радіти. Можливо, саме тому ця стрічка полюбилася глядачам. Давайте послухаємо цитати з нього.
Я хочу красиво піти з життя. Нехай мене переїде якась гарна іномарка і все. Вибачте, ти дурачок, Вадим.
Я не дурачок. Я творець.
Ну, а що ж до Люксембурга, то перші глядачі теж кажуть, що страшенно багато цитат і навіть стверджують, що все смішніше і краще, ніж в моїх думках тихих. Головні герої цього фільму – брати, один водій маршрутки, інший полісмен. Вони їдуть, точніше, один із них їде шукати свого батька в Європу, який їх давно покинув, а інший брат каже, що це дуже неправильно і намагається іншого брата зупинити. Цих персонажів грають Емілія Раміль Насірови, вони учасники суперпопулярного гурту «Курган і Агрегат». Ми можемо бачити історію, яка теж буде дуже близькою для багатьох людей. До речі, прем'єрний показ продюсери, чи я не знаю, чиє це було рішення, вирішили зробити не пафосно в якомусь із столичних кінотеатрів, а в селі Близнюки на Харківщині, звідки родом учасники «Кургана». І це було дуже душевно, звичайно, і це було дуже таке оригінальне рішення. Давайте послухаємо уривок з цього фільму.
Та нікуди ти не поїдеш, Вась, ну скажи йому.
Та у нього даже паспорта нема, конечно, не поїде.
У мене папа умирає за границей.
Тебе там ждет разбитое корыто.
Люксембург, услышь це, там нема розбитих корит.
Ну, а поки ми чекаємо в прокаті «Люксембург, Люксембург», розповім вам про Іванну Сахно. Чому вона цікава? Тому що вона одна із небагатьох акторів, які поїхали до Голлівуду і, в принципі, чогось там досягли, тому що спроб справді було багато, і тому до неї прикута така увага нашої кінотусовки. Маю надію, що все-таки майже всі люди за неї більше вболівають, а не заздрять. Вона знялася у такому блокбастері, як «Тихоокеанський рубіж повстання», також у комедії «Шпигун, який мене кинув». Це фільм був не дуже такий успішний порівняно Звичайно, там ще знялася Міла Куніс, і в якийсь момент після цього у Іванки сталося певне затишшя. Але переживали за Іванну Сахно, напевно, що даремно, тому що зараз з'явився трейлер серіалу майбутнього від Disney+. Це буде спін-офф «Мандалорця», це такий всесвіт зоряних війн, це вже дуже круто. Серіал називатиметься «Асока», йдеться там про Асоку Тоно, це кохана дівчина, кохана жінка Енакіна Скайуокера, якого більшість людей знає як Дарта Вейдера. Ну, більшість людей – це люди, які не є фанатами зоряних війн, звичайно. І тому ми, і я, і ми всі чекаємо, звичайно, на цей серіал, аби підтримати нашу Іванну Сахно. Ну, а також вона знялася у музичному відео популярного ірландського музиканта, виконавця Хозіера. Називається пісня «Eat Your Young», і вона присвячена, зокрема, війні в Україні. Взагалі війні. Хозіер дуже активно підтримує нас і матеріально, і морально, дуже багато робить дописів у себе в соцмережах, наголошує на тому, що українці, ви не самі, ми вас всі підтримуємо. Ну і оце його відео, ну, знято як вистава, і герой, героїня, вони подружжя. Герой йде на війну, потім повертається, і повертається він зовсім іншим, не тому, що він не любить більше свою дружину, просто тому, що він травмований. І я думаю, що ця ситуація дуже добре показана в цьому музичному відео, дуже нетривіально. Давайте послухаємо відео, послухаємо уривок.
To peel. It's a kind highness, crumbs enough for everyone. Old and young are welcome to the meal.
Ну, а також вам нагадаю, що в минулому у Хозіра вже знімався українець в музичному відео. Це було, напевно, що найпопулярніша поки що його пісня і кліп. Називалася він «Take Me to Church», і там зіграв, станцював навіть Сергій Полунін. Чи я не знаю, чи можна його називати українцем, напевне, вже ні, хоча я не знаю, чи є у нього український паспорт. Справа в тім, що це саме той <clears throat> танцівник, який вибив собі татуювання Владимира Путіна на грудях, і на кисті рук в нього був український герб. Він є абсолютним путіністом, вже я не знаю, які є його мотиви, але скажу дуже оціночне судження, що я вважаю, що він людина не просто недалека, а людина, яка, ну, взагалі, чесно кажучи, я дивуюся, як він взагалі живий лишився із таким <laughs> рівнем інтелекту. Хоча, можливо, все-таки у цьому винні наркотики. Наркотики, друзі, це дуже погана штука, <laughs> не шкодять вашому здоров'ю, фізичному, психічному і взагалі шкодять вашій кар'єрі. Я нагадаю, що Сергій Полунін <clears throat> Народився на Херсонщині, він одразу почав подавати надії як дуже талановитий танцівник. Він потрапив до лондонського королівського балету і там в 19 років став прем'єром і в такий спосіб став наймолодшим взагалі в історії цього театру прем'єром. Але він зійшов з глузду, він став дуже скандальним, став дуже ексцентричним, він відверто зізнавався, він що вживає наркотики. У Twitter там все пописав, де тут хто продає героїн. І далі він також зізнавався, що і танцював він під впливом наркотичних різних речовин. Далі він взяв і звільнився з цього балету і думав, що йому посипляться пропозиції, але цього не сталося, тому що не хотів з ним ніхто зв'язуватися. Але, зрештою, йому довелося їхати в Росію, і там він почав підтримувати Путіна. В 2019 році все-таки йому дався ще один шанс, ну, продовжити якусь свою дійсно серйозну кар'єру світову. Його запросили в Париж танцювати «Лебедине озеро», але якраз перед поїздкою він почав писати у себе в соцмережах, в Інстаграмі якісь просто небачені дописи, він гомофобні дописи, він почав шеймити людей, які з його точки зору мають якусь надлишкову вагу, і тому в Парижі йому сказали: «Пока, Сережа, наші цінності розходяться із твоїми». Ну і далі Полунін почав все більше і більше падати у прірву путінізму, рашизму, і навіть зараз для багатьох вже взагалі упоротих росіян він, напевне, що видається занадто, <laughs> занадто скандальним. Ну, справа в тім, що, от, наприклад, з останнього у вересні минулого року він виступив в Ташкенті, та танцював він в радянській формі, здається, військовій, з його точки зору патріотичний танець, але тоді узбеки і громадяни Узбекистана, і чиновники, різні політики були просто в шоці і почали говорити, що взагалі ви собі тут дозволяєте. Давайте уривок подивимось.
Пока с нами рядом Господь и истина с нами, мы скажем спасибо за то, что победу нам дали.
Ну і після цього, принаймні, як Сергій Полунін сам стверджує, що саме після цього, після того, як Кремлю нажалілися узбецькі чиновники, його не взяли брати участь у виступі у концерті на Красній площі. Пам'ятаєте цей <laughs> чудовий в лапках концерт, де святкували росіяни так зване присоєдінення Херсонщини, Запоріжжя, Донеччини, Луганщини до Росії. І от Полунін тоді образився і сказав, як це так може бути, я ж вас захищав, і почав знову писати якісь ображені відео у себе в Інстаграмі.
Мы не должны Прогибаться под такие вещи. Мы не должны позволять поступать так с русскими артистами, с русской культурой и людей с Узбекистана, которые деды, отцы погибали во время Второй Отечественной войны. Я много хорошего про них слышал. Они были одни из самых верных, самых отважных. И так себя вести — это просто позор.
Ну і скажу, що зовсім недавно у Сергія Полуніна народились два сини. Старшенького вони з дружиною <laughs> назвали Мір, а молодшенького Дар. Ну, я думаю, що в принципі, тут все зрозуміло із тим, хто такий Сергій Полунін. А тепер перейдімо до історії із Гаррі Поттером. Теж достатньо цікава штука для фанатів цих книжок і, можливо, для фільмів також. Буде приємно дізнатися, що Warner Brothers разом з HBO Max уже на фінальних стадіях домовленості про виробництво серіалу за книжками про Гаррі Поттера. Про це пише Bloomberg, але питання в тому, що Джоан Роулінг, маму Гаррі Поттера, продюсери допускають до контролю над виробництвом лише частково. Також нагадаю, що останній фільм, повнометражний фільм «Гаррі Поттер і дари смерті» вийшов в прокат у 2011 аж році. Заробили в прокаті всі ці стрічки 7,7 мільярдів доларів. Це дуже великі прибутки. Взагалі розраховується, що кожна книжка буде дорівнювати одному сезонові. Так ось, йдуть чутки, чому ж Джоан Роулінг допускають до контролю за серіалом лише частково? Знову ж таки, за чутками. Це пов'язують із цим трансфобним скандалом, в який Джоан Роулінг потрапила кілька років тому. Це дуже довжелезна історія, яка зводиться до того, що Джоан Роулінг почала писати твіти, які, ну, дуже багато людей сприйняли як трансфобні, і почали звинувачувати Джоан Роулінг, хоча були люди, які її виправдовували, казали, що нічого такого вона не писала, але сама письменниця почала стояти на своїх позиціях і ще більше налаштовувати проти себе величезну кількість людей. І я б не сказала, що ця письменниця піддалася процедурі кенселингу, що називається, але все-таки на дуже багато подій її не допускають, її не запрошують. І от зараз, можливо, пов'язаний цей, значить, виробничий момент у серіалі про Гаррі Поттера. Що важливо, продюсери вже говорять про те, що вони запросять до зйомок трансгендерну акторку, вона буде грати маму Гаррі Поттера. Ну, а що стосується тата Гаррі Поттера, то його точно не гратиме білий актор, гратиме будь-який інший, азіат, африканець, латинець, <clears throat> будь-хто, але не білий. Чому? Тому що Тому що, знаєте, продюсери хочуть різноманітності, більшої відкритості. З точки зору маркетингу, в принципі, це достатньо грамотно, тому що глядачі плануються по всьому світу, та й раніше фільми про Гаррі Поттера, книжку про Гаррі Поттера читали по всьому світу, і глядачам хочеться асоціюватися із героями, а коли всі білі, то, знаєте, дуже важко африканцям чи азіатам асоціюватися із цими персонажами, тому вирішено зробити так. Нагадаю також, що у 2016 році стався, ну я б не сказала, що це був геть уже гучний скандал, але і не непомітним його теж не назвеш. Почала готуватися вистава в одному з лондонських театрів за Гаррі Поттером і проклятим дитям. І Герміону Грейнджер, одну з головних персонажок, там зіграла темношкіра акторка Нома Думезвенія. І вона, власне, збурила громадськість, частину з неї, і почали говорити, як це так, Герміона Грейнджер була білою. У відповідь на це Джоан Роулінг дає інтерв'ю і обзиває усіх цих людей купкою расистів, тому що, каже, я ніде в книжках не писала про те, що Герміона Грейнджер була білою. Звідки ви взагалі це взяли? Ну і також хочу додати, що з'являється усе більше і більше фільмів, серіалів, будь-чого іншого, що залучає до себе абсолютно різних людей. Ми не говоримо вже про раси, ми вже говоримо про гендери, про те, що дуже багато небінарних людей, дуже багато трансгендерних людей стають зірками і отримують ролі, отримують визнання. І більше того, якщо ми говоримо про раси, так, питання расове, то популярний є серіал «Бріджертони», в якому розповідалось про життя знаті британської, але там дуже багато акторів були темношкірими, і королеву грала теж африканка, акторка африканського походження. І попри теж збурення, попри те, що люди, багато глядачів вважали, що як так може бути, це ж історичні персонажі, але ситуація, друзі, у світі змінилася, і кіно є художнім, не документальним, там дозволено будь-які польоти фантазії, і головне, що цей серіал дуже популярний був і готуються наступні сезони, зокрема, конкретно вже про королеву. Також хочу нагадати про Попелюшку, про одну із екранізацій Попелюшки, де фею зіграв Білі Портер, актор, який є також гендерно нейтральним. Ну, а тепер стосовно персонажів, які, теж достатньо є цікавими для нас, просто для спостереження і для вивчення. Йдеться про Валерія Меладзе і про Ані Лорак. Про Ані Лорак трішечки згодом, але про Меладзе ситуація наступна, знаєте, яка ще раз підтверджує те, що зрадників не люблять ніде, і про те, що зараз не час для шпагата, а час для точного визначення, з ким ти. Валерій Меладзе, я так розумію, що точно не визначився і віляє між Росією і Україною, хоча він знаходиться в партії політичній.
Провладній «Єдина Росія». Але питання в тому, що його росіяни почали підозрювати в тому, що він переводить гроші на Збройні Сили України, підтримує їх фінансово. Усе, звичайно, через те відео, де він змушений був сказати «Героям слава», і тому зараз його концерти скасовані, а прокуратура Москви його перевіряє на, власне кажучи, на те, де він діває свої гроші. А зовсім недавно теж скажу, що «Українська правда» випустила своє чергове розслідування. Михайло Ткач випустив розслідування «Куршавель їхній 2», називається воно. І там вони знімали концерт в Куршавелі. Там виступав Валерій Меладзе, і Михайло Ткач підійшов до Валерія, начебто попросив з ним сфотографуватися, але запитав в нього, а що ви взагалі думаєте про війну, про напад Росії на Україну? Давайте подивимося, як Валерій реагував.
Вы же публичное лицо.
Пойдемте, я вам расскажу все, да. Выключите, пожалуйста, я хочу поговорить. Просто обычно, нормально хочу поговорить.
Мы просто хотим камеру. Пожалуйста, не трогайте телефон.
Какая ваша работа?
Мы в публичном месте на улице.
Уберите. Стоп, стоп.
Валерий, вы поддерживаете войну? Или вы боитесь?
Ну, достатньо невизначено відреагував. Ну, але з Ані Лорак все значно цікавіше, друзі, тому що Ані Лорак все-таки, мені здається, обирає чітко сторону Росії, але все одно не так чітко, як би хотілося росіянам. І я думаю, що її теперішня риторика її не порятує, тому що потрібно, ну, знаєте, вона не говорить взагалі, вона уникає будь-яких визначень, війну вона війною, звичайно, не називає. А, наприклад, случилось то, що случилось, так вона називає війну, і росіяни, безумовно, від неї будуть вимагати більш чіткої якоїсь позиції, яку вона поки не може дати, і тому її теж підозрюють у підтримці ЗСУ. Зараз вона дала інтерв'ю одній з російських блогерок, і вона там якось намагається виправдатися, не знаю, виходить чи не виходить. Вона говорить, що до неї почали чіплятися після концерту, який вона дала в себе в Інстаграмі. За її словами, вона гроші перечислила українським жінкам із дітьми, які там переїхали з України, в яких немає житла. Ось, але в цьому інтерв'ю вона наговорила дуже багато смішного. По-перше, вона, <clears throat> знаєте, Світлана Лобода теж пробувала таку стратегію використати, як я женщина, я дівчинка, тобто я нічого ж не розумію в політиці, я не знала, що воно все відбувається. Ціле літо вона каже, що медитувала, що усе це, що на неї летіло і летить, це клівіта, це те, що говорять українці, за що її критикують за невизначеність, і те, що росіяни говорять за підтримку ЗСУ, це теж клівіта. І До речі, вона сказала, що вона не знає, що з тими жінками і дітьми, яких вона підтримала. І ось давайте послухаємо, як Ані Лорак пояснює, чому саме вона просто ніяк не може бути підозрюваною у підтримці Збройних сил України.
Тема там военных действий для меня особенная, потому что мой брат погиб в Афганистане, когда мне было 9 лет. И я не могу помогать военные нужды какие-то. Это невозможно, потому что у меня нет этого в природе. Этого не будет никогда. Вот я тебе вот это говорю стопроцентно, потому что я хочу держаться подальше от этого.
Дуже дивна ця ситуація з її братом. Вона не раз про нього згадувала, що вона його дуже любила, але він загинув в Афганістані. І Ані Лорак каже, що вона досі не розуміє, за що він загинув. Ну, Ані Лорак не може вивчити очевидну історію, хто і як напав на Афганістан і чому ця війна дуже схожа з теперішньою нашою. Ну, я думаю, що вона просто не хоче в це заглиблюватися, або якісь будь-які інші причини є для цього, але точно не озвучені нею, і на браті своєму вона, очевидно, спекулює. Це, звичайно, достатньо цинічно. Вона знову-таки назвала війну політичним дійством. Вона наголосила на тому, що не розуміє, чому в Росії скасовують зараз її концерти. Також вона сказала, що була свого часу змушена поїхати з України через політичні дійства, як це називається, початок війни. І вона сказала, що її змусили просто поїхати з України через бойкот концертів. Чому саме бойкотували її концерти, вона теж не зазначила. Ну, зазначила, що вона говорила одне, закликала до любові до миру, а від неї хотіли чогось іншого. Ну і знову ж таки, Ані Лорак говорить великими загадками, вона не може нічого сказати чітко, але водночас наголошує, що вона вільна людина. Ну і говорить щось про колективну душу. Давайте послухаємо ще одну цитату.
Это невыносимо понимать, что все такие родные люди. Господи, это все родные люди. Как? Я не могу это, понимаешь, в себе понять. Когда твое, ну, родное, ну это же родное. И когда столько ненависти.
Ну і після цього всього вона висловила абсолютну впевненість у тому, що українці будуть просити у неї пробачення після усього того, що вони на неї вилили, скільки лайна і бруду, що нам стане соромно колись якийсь один день, як ставало соромно усім, хто ображав Ані Лорак, але вона нам обов'язково пробачить, тому що вона є людиною доброю, В неї є добра душа, і вона прагне миру у всьому світі. Це вона сказала в цьому інтерв'ю. Звичайно, я не знаю, як можна до нього ставитися інакше, як ніж по іронічному і несерйозно, але знову ж таки випадок Ані Лорак вкотре просто показує чергову істину, що зрадником бути не можна, тому що рано чи пізно ти позбудешся усього. І друга істина, яку мали би вже затямити майже всі, у таких просто чорно-білих ситуаціях, яка відбувається зараз, якщо ми говоримо про таку страшну війну, яка відбувається зараз на нашій території, усім потрібно визначатися, тому що якщо ви пробуєте далі всидіти на двох стільцях, ви впадете з обидвох. В принципі, приклад Світлани Лободи підтверджує це ще раз. Ну що ж, на цьому я з вами прощаюся. Будьте разом із Еспресо, дивіться наш ефір і до зустрічі.